Всім привіт! Сьогодні пропоную приготувати міні піци. Тісто буде дріжджеве на кефірі. Спочатку сто мілілітрів води, додаємо двадцять грам дріжджів, одну столову ложку цукру та дві столові ложки борошна загальної кількості. Все добре перемішуємо і відставляємо в сторону. Беремо іншу ємкість, розбиваємо одне яйце, додаємо один стакан кефіру кімнатної температури та одну чайну ложку солі. Все добре перемішуємо. Всі інгредієнти та їхні пропорції я опишу на початку відео та буде в описі під відео. Тепер додаємо нашу дріжджову суміш. Як бачите на відео, вона добре піниться, добре активувалася. Перемішуємо, додаємо рослинну олію та поступово будемо додавати просіяне борошно. Тут можете скористатися кухонною машиною для замісювання тіста, але і вручну все добре вимішується. Спочатку ложкою, вже як буде важко ложкою вимішувати, переложуємо на поверхню та вимішуємо руками. Приблизно на вимішування тіста у вас вийде п'ять хвилин. Як бачите, поверхню я припиляю борошном. Коли тісто вже вимісили, перекладаємо його у ємкість, змащену рослинною олією, та відставляємо у сторону приблизно на одну годинку. Звичайно, начинку для піц можете <laughs> використати любу за вашим смаком, але пропоную сьогодні приготувати саме таку грибну. Спочатку я дві цибулинки середні нарізала четверткільцями, трішки обсмажила на рослинній олії і додаю мариновані грибочки. У мене домашні польські грибочки, я дрібно їх порізала. Трішки потрібно підсолити за смаком, і десь тушкую я хвилинок п'ять. І все, і відставляємо в сторону, щоб начинка охолодилася. Тісто вже добре піднялося, як бачите. Я його перекладаю на поверхню, припилену борошном, так зручно з ним працювати. Якщо хочете, можете змастити поверхню рослинною олією. Сьогодні я буду випікати шість піц, тому я ділю на шість порцій. Просто округляю їх легенько, відставляю у сторону, щоб вони трішки відпочили.
І все, тепер формуємо піци. Я, як бачите на відео, формую руками. Ви можете скористатися качалкою. І перекладаю на деко, застелений пергаментом. Тепер змащую верх наших заготовок кетчупом. Ви можете використати будь-який томатний соус на ваш смак. Виложую охолоджену грибну начинку, звичайно, ділю на шість порцій. Тут уже можете скористатися любою начинкою за вашим смаком. У мене трішки було вареної ковбаски і маринованих огірочків. Все викладаю і, звичайно, сир. Любий за вашим смаком, але, звичайно, моцарела підходить сюди більше всього. Випікаємо у духовці, розігрітій на сто вісімдесят градусів двадцять-двадцять п'ять хвилин. Я випікала в режимі верх-низ, без конвекції. І все, ось такі піци в нас получилися. Пахнуть на весь будинок. Тісто просто неймовірне, воно ніби пух, м'якеньке дуже, пухке. Спробуйте, приготуйте саме на кефірі. Розріжу, покажу, яка піца виходить всередині. Так що готуйте, смакуйте, це дуже-дуже смачно. Всім смачно!